День сержанта Збройних сил сьогодні відзначають в Україні. Сержанти – це хребет українського війська. Вони допомагають бійцям, навчають, підтримують і своїм прикладом зберігають силу армії. Президент Володимир Зеленський привітав наших захисників та подякував за службу і лідерство. Водночас глава держави зазначив, фаховий сержант – це завжди підтримка для солдатів та опора для командирів.
З нами на зв'язку Юрій Бондар, інструктор 43-ї окремої механізованої бригади, молодший сержант. Юрію, вітаємо вас в ефірі, вітаємо вас зі святом.
Вітаємо.
Доброго вечора, бажаю здоров'я.
Скажіть, будь ласка, коли, за яких обставин і за які заслуги сержантом молодшим стали ви?
Як тільки перевівся у бригаду, я став інструктором групи інструкторів, і ми обов'язково маємо бути сержантами. Тому я пройшов курси лідерства і, відповідно, зараз знаходжусь на цій посаді.
А внутрішнє відчуття якось змінилося після того, як ви стали сержантом?
Коли вам 43 роки і у вас дві вищі освіти, я думаю, якісь звання вони відходять на другий план. Ви або робите, або не робите. Тому не особливо в мене ні, однак я ж бачу багато інших інструкторів. Я бачу сержантів, які приходять на заняття, я бачу сержантів, які приводять своїх людей. Переважна більшість із них ніяк не змінюється.
Угу.
Вони продовжують, вони вже готові сержанти, і звання вони отримують за те, що вони вже зробили, а не авансом, як це було у мирний час.
Розкажіть, будь ласка, трошки про специфіку сержантської служби, які рішення вам доводиться ухвалювати найчастіше і які з цих рішень бувають найскладнішими?
Найскладніше завжди це, звичайно, відправляти людей наперед, на позиції.
Угу.
Тому що, як би ми не хотіли, як би ми їх не готували, які б вони не були оснащені, це завжди смертельний ризик. Тому оце відчуття, що люди, з якими ви працюєте, яким ви віддаєте там накази, яких ви забезпечуєте, вони йдуть у вогонь, це давить найбільше.
Пане Юрію, а наскільки важко знайти баланс між дружніми стосунками із своїми побратимами і необхідністю давати накази?
Ну, ми всі розуміємо, що болонка не може очолити вовчу зграю, так? Тому так або інакше ви маєте бути жорсткими, ви маєте впроваджувати певну лінію. Однак, якщо ви не будете дивитися на людей, вони не зможуть чисто психологічно з вами уживатися, і вони вас, скоріше за все, як лідера не будуть сприймати. З'явиться певний тіньовий лідер, який якийсь час може бути з вами разом, а потім може, наприклад, так або інакше якось ваші накази скасовувати своїми рішеннями.
А скажіть, будь ласка, які, на вашу думку, якості для хорошого сержанта мають бути вродженими, а які можна набути в процесі служби, чому можна навчитися?
Не можна навчитися любити своїх людей, цьому не можна навчитися. Решту, в принципі, за бажанням можна вивчити без питань. Переважна більшість сержантів у нас в бригаді – це люди, які прийшли з цивільного життя. На жаль, зараз дуже мало фахових сержантів, ті, хто проходили навіть срочну службу. Тому без питань можемо навчити всьому, було б бажання. Ну а сержантами в нас в бригаді, принаймні у нас в бригаді, стають, як правило, люди, які вже довели, що вони психологічно, морально і етично готові вести за собою і казати «роби, як я». Тому що
Продовжуйте, пане Юрію.
переважна більшість людей, які вже були на війні, вже були у зіткненнях, якщо їх керівник, сержант або навіть офіцер не має цього бойового досвіду, вони дуже неохоче будуть виконувати його вказівки.
А наскільки сучасна система дає сержантам реальну автономію приймати відповідальні тактичні рішення?
Сучасна бойова обстановка дає таку можливість навіть солдату. Тому що, ну, принаймні, піхота знаходиться на оборонних позиціях, їх там троє-четверо людей. Тому навіть сержанта з ними може не бути. І вони, ну, скажімо так, досить автономні у цьому. Тому зараз ця ініціатива спускається нижче і нижче. Те, що раніше робив офіцер, зараз цю функцію виконує сержант.
Одна із функцій сержанта – це бути комунікатором між старшими офіцерами і рядовим складом. Скажіть, будь ласка, наскільки це складне завдання і як ви спілкуєтесь з офіцерами для того, щоб з одного боку донести їх думку солдатам, а з іншого боку, щоб думки солдатів були почуті? Наскільки це буває складно?
У нас є таке прислів'я у військових: чистий погон – це чиста совість. Це щодо того, що нормальні люди не хочуть брати собі владу, тому що вони розуміють, що так, коли ти просто солдат, ти відповідаєш тільки за себе, за свою зброю, за те, що робиш ти. Як тільки ти стаєш сержантом, ти починаєш відповідати за інших людей, іноді досить складних. Тому це дуже важко, дуже важко. Кожного свій стиль.
Угу.
Ну, якби особисто я намагаюся спілкуватися, і я м'який сержант. Я спочатку даю волю, а потім, коли хтось, як то кажуть, косячить, то ми вже закручуємо гайки. Однак ініціатива має бути у людей, я вважаю. Тому що, знову ж таки, вони будуть самі, нікого не буде поряд із ними.
Угу.
Вони самі будуть приймати рішення і робити, що потрібно.
У повоєнній армії якою ви бачите роль сержантського корпусу?
Визначною, тому що держава має якось залишити найбільш кваліфікованих, найбільш боєготових людей на сержантських посадах. Інакше весь той бойовий досвід, який ми добуваємо кожного дня кров'ю, він буде втрачений.
Дякуємо вам, Юрію. Юрій БОНДАРЬ, інструктор 43-ї окремої механізованої бригади, молодший сержант, був з нами на прямому відеозв'язку, розповів, що означає бути сержантом в сучасній українській армії, і окремо наголосив на тому, що головна якість для хорошого сержанта – це любити людей.
Дякую навзаєм.